Казка «Силун Оверко і темна заборона книг». Частина перша. Похмурі вісті. Минуло багато днів від перемоги на полі історії. Та неспокій знову заполонив рідну землю. Люди шепотіли одне одному на вухо страшні новини. У школах забороняють навчати українською мовою, книги зникають із полиць, а замість них з'являються чужі томи, в яких немає ані слів про козаків, ані віршів про калину. Малеча плакала, бо більше не чула казок. Учителі мовчали, бо боялися промовити хоч слово рідною мовою. У кожній оселі панувала тиша, тривожна, мов перед бурею. Старі кобзарі, що пам'ятали ще волю, говорили: це незвичайна тиша, то темна освітня заборона. Вона викрадає книги, стирає мову, замінює пісню шепотом чужинця. І знову настав час Силуну Оверкові вирушити в путь. Частина друга. Шлях мовчання. Оверко зібрався швидко. До поясу причепив кобзу, в торбу склав шматок маминого хліба, а за пазуху поклав листа від старого вчителя з сусіднього села. «Сину, діти більше не знають українських літер. Казки стираються, як крейда з дошки. Якщо ти не встигнеш, наші голоси зникнуть». Його шлях пролягав через мовчазний ліс. Дерева там не шелестіли, пташки не співали, навіть вітер не говорив. Саме там колись співали кобзарі, а тепер тиша. Силун ішов крізь туман і не зупинявся. В самій гущавині він побачив духів слів, сріблясті істоти з крильцями, що тремтіли в повітрі, тримаючи в руках маленькі згорнуті сувої. «Ти йдеш визволити книги?» – спитали вони. «Так, я поверну мову в кожну школу, в кожне серце», – відповів Оверко. Вони подарували йому три обереги. Пергамент істини, він запам'ятовує кожне справжнє слово. Перо волі пише лише те, що йде з душі. Світильник знання не гасне навіть у найгустішій темряві. Частина третя. Замок забутих книг. На самому заході, де землю вкривала чорна трава, стояв старий кам'яний замок. Колись тут була бібліотека, повна мудрості. Тепер в'язниця для книг. Над воротами висів залізний ланцюг, на якому було вирізьблено: «Лиш чужа мова має силу». У серці замку мешкав демон темної освітньої заборони. Його очі були як колодязі без дна, руки з попелу, а голос холодний, мов лід. Слова не мають значення. Навіщо пам'ятати? Краще забути все.
Та Оверко не злякався. Він дістав світильник знання, і вогник у ньому освітив залу, повну закутих у ланцюги книг. Вони застогнали, шепочучи забуті строфи віршів Шевченка, Франка, Лесі. Частина четверта. Бій за слово. Демон здійнявся у повітря і почав насилати хвилі темряви. Стіни закрутилися, перетворюючи простір на хаос. Але Оверко зберіг спокій. Він відкрив пергамент істини, який сам почав світитися словами: «Мова – душа народу. Її забрати – значить забрати світло». Почався великий бій. Кожен рядок, кожна літера, яку згадував Оверко, ставала стрілою. Коли він згадав Кобзар, у повітрі пролунав голос Тараса: «Борітеся, поборете!» Демон засичав. Він кинув на героя мову фальші, спрощення, єдина істина, виправлення текстів, але перо волі розсікало ці пута одним рухом. Справжні слова знову наповнювали повітря. Частина п'ята. Звільнення знання. Коли останнє слово було вимовлене, слово «Україна», замок здригнувся. В його стінах знову зазвучала українська мова. Книги полетіли до неба, наче птахи, їхні сторінки світилися, як зорі. Темна заборона зникла. Лише одна чорна пір'їна впала додолу, свідчення перемоги. Оверко вийшов із замку, несучи у руках книгу свободи. Вона була порожньою, але з кожним кроком у ній з'являлися нові слова, слова надії, правди, любові. Частина шоста. Повернення світла до школи. У школах знову з'явилися українські книжки. Вчителі почали проводити уроки під калиною, діти слухали байки і оповідки. Кожна оселя отримала свою книгу, в якій була місцева легенда, родинна пісня, пам'ять про предків. У бібліотеках з'явилася полиця «Відроджене», де стояли всі ті книжки, які вдалося врятувати завдяки Силуну. І в кожній школі з'явилася свіча, символ того самого світильника, що ніс із собою Оверко. Частина сьома. Мудрість слова. Старі кобзарі прийшли до шкіл. Вони вчили нове покоління не лише грамоти, а й душевної мудрості. Книга – то не просто сторінки, це голос діда, шепіт матері, пісня небес. Силун Оверко посадив калину біля кожної школи, і кожна ягода – то було слово, яке він врятував. Мораль казки – слово – наймогутніша зброя. Книга – вічний храм народу. Там, де лунає рідна мова, там живе нація. Кінець казки.